Амазон у Франції оштрафована на тридцять два мільйони євро. Хто? За що? Може, вони податки не платили, чи землю сумнівно придбали? Ні, все значно цікавіше. Американського технологічного гіганта штрафували у Франції за надмірний нагляд за своїми працівниками, включаючи заходи, які контролюючий орган розцінив як незаконні. До речі, цей орган, який наклав штраф, це Національна комісія з інформатизації та свобод. Є такий орган у Франції. Він слідкує, щоб збір, зберігання та використання особистих даних громадян відповідали як французькому законодавству, так і загальному регламенту захисту даних, так званий gdpr. Комісія складається з сімнадцяти членів, з кількох урядових органів, до речі, четверо з них мають бути членами французького парламенту. Так от, ця комісія повідомила, що Amazon France Logistique, яка управляє складами, записувала дані ручних сканерів працівників і зберігала їх. Було виявлено, що Amazon відстежувала активність настільки точно, що це призводило до того, що працівникам доводилось виправдовувати практично кожну свою перерву. Amazon заявила, що категорично не згодна з висновками комісії, назвала їх фактично невірними. Французький орган захисту даних розслідував склади Amazon після скарг працівників, а також публікацій в ЗМІ про умови праці. І, до речі, низку сфер вони назвали, в яких, на думку комісії, Amazon порушила загальний регламент захисту даних gdpr. Серед цих порушень була названа і система з трьома сигналами, так звана, для моніторингу діяльності працівників, яку комісія визнала просто незаконною. Що це за три сигнали? Один сигнал спрацьовував, коли товар сканувався надто швидко, менше ніж за секунду і чверть секунди після сканування попереднього товару, да? Тобто одна ціла двадцять п'ять сотих секунди, якщо швидше, спрацьовує червоний сигнал. Тому що, на думку Amazon, це збільшує ризик помилки. Інший сигнал показував перерви тривалістю більше десяти хвилин, а третій відстежував перерви від хвилини до десяти. Комісія також поставила під сумнів обґрунтованість зберігання таких даних, тому що, як вони визначили, в Amazon зберігали даних працівників протягом тридцяти одного дня. У відповідь на ці висновки представник Amazon заявив, що ми категорично не згодні з висновками комісії, які є фактично невірними, залишаємо за собою право на апеляцію. Системи управління складами є стандартом галузі і необхідні для того, щоб працювали стандарти безпеки, якості, ефективності операцій, для відстеження зберігання інвентарю, обробки посилок вчасно і відповідно до очікувань клієнтів. Подібна система для складів Amazon, до речі, у Великобританії раніше також привертала увагу. І ця новина, вона вийшла в бі бі сі. Так от, один з європейських директорів Amazon Брайан Палмер розповів парламентському комітету Великобританії в листопаді двадцять другого року, що якщо працівник отримує три прапорці продуктивності в системі, то його можуть звільнити. Пізніше, до речі, компанія Amazon заявила, що ці заяви не були повністю коректними. В наступному звіті, опублікованому Комітетом з питань бізнесу, енергетики і промислової стратегії, це такий парламентський комітет у Великобританії, були висловлені занепокоєння щодо використання технологій спостереження для встановлення цілей і моніторингу продуктивності. А здається, для чого ще такі системи моніторингу потрібні були би бізнесу, правда? У звіті йдеться, зокрема, про те, що свідчення вказують на те, що практики нагляду Amazon призводять до недовіри, мікроменеджменту, в деяких випадках до дисциплінарних заходів проти їхніх працівників. Комітет написав листа Amazon, висловлюючи своє занепокоєння тим, що технологія може створити надмірний стрес для працівників. Amazon відмовилась коментувати ситуацію на своїх складах у Великобританії. Французька комісія заявила, що в Amazon вже є і так доступ до багатьох даних для досягнення якості, безпеки на своїх складах і назвала цю нову систему такою, що надмірно втручається. І також було відзначено, що такий щільний контроль за працівниками може призвести до того, що вони будуть змушені виправдовувати навіть короткочасне переривання сканування. Amazon також використовувала дані, зібрані сканером для планування роботи на своїх складах, оцінки працівників на щотижневій основі, їхнього подальшого навчання. Контролюючий орган же вирішив, що Amazon не потребує доступу до найдрібніших деталей даних, зібраних сканерами для цього. Інтернет-гігант був оштрафований за неналежне інформування працівників та зовнішніх відвідувачів про нагляд, а також за недостатню безпеку своєї системи відеоспостереження. Після цього рішення, до речі, профспілка, яка представляє працівників складів Amazon Великобританії, заявила, що персонал компанії стикається з травматичним рівнем контролю та нагляду. Тобто маємо взагалі унікальний прецедент, коли державний регулятор штрафує приватну компанію за використання технологій, здавалось би, ну, в цілях бізнесу, да, тобто і це піддається жорсткій критиці, це піддається е, заходам реагування з боку державного регулятора, ще й штраф такий собі немаленький за тридцять мільйонів євро. Як ви вважаєте? Та? Тобто це абсурд, це втручання в діяльність компанії, це якісь там крайня, крайні прояви соціалізму, чи це Франція таким чином дбає про працівників, дбає про те, щоб технології не завадили людям для того, щоб вони не спричинили там надмірний психологічний стрес і не створили додаткові ризики безпеки. Да? Хто в цьому випадку правий і як ви думаєте, що буде далі у Великобританії і в інших країнах, в яких працює Amazon? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ви можете підтримати канал на Patreon, поставити вподобайку і поставити дзвіночок, якщо ви ще не підписались в такому режимі.